Дев'ятка – останнє однозначне число, символ завершення, мудрості й таємниці. У нумерології вона – ключ до глибших сенсів. У нумерології дев'ятка – це глобальність, завершеність і прощення. Це число початку і кінця, яке несе з собою уроки, що мають силу змінити не лише особистість, а й ціле суспільство. Дев'ятка – це любов, милосердя, мистецтво. Вона часто має дар актора, художника, письменника. Ідеаліст, який живе за божественними законами та мріє змінити світ. Вона щаслива, щедра, магніт для багатства. Та не все так гармонійно. Дев'ятка може втратити контроль, потурати слабкостям інших, бути надто імпульсивною та егоїстичною. Вона схильна до депресії та марнотратства, часто власник, який постійно шукає схвалення. Дев'ятка – не просто число, це поклик. Якщо вона навчиться не служити з жертовності, а з любові й усвідомлення свого призначення, її життя стане величним. Це число здатне виправити будь-яку помилку. Її покликання – мистецтво, просвітництво, допомога іншим, театр, література, архітектура, дизайн, медицина, духовна підтримка. Усе, де потрібні емоції, краса, співчуття, ідеали. Дев'ятка – харизматична, приваблива, але її характер буває подвійним. Вона може бути як щедрою і світлою, так і холодною та егоїстичною. Це шлях до гармонії через внутрішнє злиття двох частин себе. Будь собою, не наслідуй інших, розвивай свої таланти і тримайся подалі від шкідливих звичок. Не варто жертвувати собою, служи з любов'ю. Лише тоді твої дари розквітнуть наповну. Цифра 9 – це завершення і новий початок. Це серце, яке б'ється в унісон із людством. І якщо воно відкриється, світ стане трохи кращим.